Презентація проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту» відбулася днями у Надвірнянській райдержадміністрації за участю керівництва району, начальників управлінь соціального захисту населення та пенсійного фонду, заступника обласного департаменту економіки, директора Івано-Франківської дирекції Укрпошти. Фахівці переконані, що така система суттєво має зменшити навантаження на органи влади та скоротить черги, віддалить чиновника від людини, а головне – покращить якість надання населенню адміністративних послуг.
Населення буде мати спрощений доступ до послуг. Заберемо, що архіважливо, безпосередній контакт чиновника і бюрократа з людиною, яка потребує е, цих послуг. Обрізаємо так звану е, корупційну ниточку, яка не пов'язує, безконтактно буде, вже не буде е, чиновник ставити в залежність людину, яка потребує тої чи іншої послуги, і дивитися, з чим він прийшов. Люди будуть мати можливість, крім цього ще, економити е, свої заощадження, а не витрачатися на е, транспортні перевезення. Ну і, що немаловажно, е, економити свій час.
Ідея дуже добра, ідея хороша. Якщо там я зараз читаю, для мене теж не зрозуміло, повірте. І я в ваших очах читаю настороженість, навіть десь страх. Як ви будете то робити? Треба вчитися, треба вчитися всім. І я зразу хотів би, щоб е, оця хороша справа не перетворилася в компанійщину або в акцію. Бо ми маємо дуже багато хороших законів, які приймаються Верховною Радою, або приймалися всіма скликаннями. Але поки доходило то до низів, до того мешканця, жителя в селі, він, по-перше, не знає, що закон для нього прийнятий. Кожен думає, що закон приймають для депутатів Верховної Ради і керівництва держави, або для голови районної ради, голови районної державної адміністрації. І тому на вас зараз лежить велика відповідальність. По-перше, не забувайте, що ви в селі, чи в місті, чи в селищі представляєте державу так само.
Фахівці кажуть, що тепер для отримання необхідних довідок чи дозволів не обов'язково йти в кабінет до чиновника. Спеціалісти центрів послуг при відділеннях поштового зв'язку надаватимуть консультації громадянам щодо оформлення технологічних карток та заяв, формуватимуть пакет документів та надсилатимуть його до муніципальних центрів послуг. Після того у відділенні, з якого був надісланий запит, клієнт отримує необхідні документи, довідки, посвідчення тощо. Людина, навіть не виходячи з дому, через єдиний простір в інтернеті зможе замовити собі певну послугу. Якщо ж немає можливості користуватись послугами інтернету, то потрібно звернутись до найближчого поштового відділення, або ж листоноша прийде до громадянина додому, заповнить всі необхідні анкети.
У вас в районі на сьогодні впроваджується шістнадцять послуг, це по управлінню праці і соціального захисту, але е, це не межа. Вже на сьогоднішній день у нас по державному реєстратору є десять послуг, бо там вони після першого липня помінялися підпорядкування.
Е, Ми чекаємо тільки інформаційні картки, ми на цілу область, в тому числі і вам, шановні колеги, надамо ці послуги, щоб можете пропонувати населенню. Ще чотири послуги, буквально вчора лист є з управління пенсійного фонду, головного управління пенсійного фонду в області. Тут є і представники пенсійного фонду, тут буде видача одержувачам пенсій всіх населених пунктів області пенсійних посвідчень, видача довідок про розмір пенсії, видача виписок з персоніфікованих облікових карток щодо відомостей про нараховану роботодавцем заробітну плату, сплати страхових внесків та набутого страхового стажу і отримання відомостей для виготовлення свідоцтв про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та його видача.
Після презентації проекту у Надвірній оглянули і приміщення районного центру, де надаватимуть адміністративні послуги. Загалом новий проект через пошту включає двадцять одну послугу, зокрема призначення та надання субсидій, оплата житлово-комунальних послуг, надання одноразової матеріальної допомоги та ряд інших. Проект здебільшого розрахований на жителів районів та сіл. Це надасть змогу, переконані фахівці, забезпечити комплексне обслуговування за місцем проживання, забезпечити швидку та гарантовану доставку документів, а також заощадити час та кошти.
На сьогоднішній день одне із основних завдань держави – це забезпечити наближення і надання якісних адміністративних послуг мешканцям всім. Це і пенсіонери, і малозабезпечені, і незахищені, і багатодітні матері. Ті всі, які отримують ту чи іншу послугу і отримували на протязі свого життя.
Іванна Осташук, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.